Про цю подію, жахливу й бридку, писало багато засобів масової інформації. Всі наголошували, що це було блюзнірське знущання із боку Міжнародного олімпійського комітету над християнством. Але ніхто не написав і не сказав про те, що це де-факто була чорна меса сатанистів. Наведу докази, що таке чорна меса. Це ритуал сатанистів, у якому вони знущаються над таїнством Святої Євхаристії, тобто над таїнством перемінення хліба та розбавленого водою вина у тіло і кров Господні. Чорна меса – це, зокрема, елементи злісного пародіювання цього головного таїнства у християнстві. Колись чорні меси робилися таємно, а у наш час сатанисти відверто визнають, що проводять чорні меси із ненависті до Бога та в контексті власного служіння дияволу. І проводять ці меси не криючись, наприклад, у США у 2014 році сатанисти зробили анонс чорної меси в орендованому ними концертному залі. На церемонії відкриття Олімпіади у Парижі ніхто не заявляв, що така де-факто чорна меса відбувається із причини ненависті до Бога з боку Міжнародного олімпійського комітету та з причини його служіння дияволу. Проте у наш час загальновідомо, що із інших мотивів чорні меси не проводяться. Хтось може сказати, що, мовляв, те, що там відбулося, це не чорна меса, позаяк там бракує низки її невід'ємних страшних обрядів. Але тут слід пригадати, що таїнство Святої Євхаристії було встановлене Ісусом Христом на Тайній вечері, і пародіювання Тайної вечері засобом залучення трансгендерів, тобто суб'єктів ЛГБТ, це те ж саме, що й чорна меса за своїм антихристиянським змістом та за своїм екстремізмом. Скрін цієї, так би мовити, олімпійської чорної меси я вам не показую, це занадто бридка річ, аби на неї дивитися. Бридка, як і всі ритуали сатанизму. Ви запитаєте, хто несе відповідальність за ці речі? По-перше, таку відповідальність несе президент Франції Еммануель Макрон, адже все це відбувалося у його країні. Тоді як за всі скандали, що відбуваються у країні на офіційному рівні, повинен нести відповідальність президент.
Хоч, власне, я не маю такої інформації, чи його ставили до відома про саме такий сценарій відкриття Олімпіади. Проте я не бачив, аби Макрон попросив вибачення у християн своєї країни та цілого світу за це блюзнірство. Основна ж відповідальність лежить на організаторі цієї церемонії, тобто на особі президента МОК Томаса Баха. Він або сатанист, або безпринципний атеїст, готовий продати будь-кому, зокрема й дияволу, навіть власну душу за великі гроші. У якомусь іншому випадку ця чорна меса на відкритті Олімпіади не була б можливою. Один із попередників Томаса Баха організував свого часу Олімпійські ігри у нацистській Німеччині у 1936 році, всупереч протестам громадськості у цілому світі. Якби я вірив у реінкарнацію, то сказав би, що цей попередник втілився в Томаса Баха після своєї смерті. Але насправді справа тут набагато простіша. Просто МОК – це гнила корупційна система протягом багатьох десятків років. Проте трапляються у біографії Томаса Баха й такі штрихи, які можуть свідчити про його сатанистичні уподобання. Зокрема, всім добре відомо, що він тривалий час залишається прихильником диктаторського режиму Російської Федерації та особистим другом Путіна. Проте не всім добре відомо, що Томас Бах, перебуваючи вже на той час на посаді президента МОК, допомагав Путіну захопити український Крим. Саме так, допомагав. Адже за домовленістю із Томасом Бахом Путін перекинув до Криму для його захоплення підрозділи СВО та десантних військ. Перекинув під виглядом ротації, проведеної нібито з метою безпеки Олімпіади в Сочі. І Томас Бах погодив цей захід. На багатьох світлинах ми бачимо Баха та Путіна у такому неофіційному спілкуванні, що відразу ж складається враження про їхні дуже близькі стосунки, про те, що їх об'єднує щось більше, аніж взаємостосунки двох президентів – президента певної країни та президента МОК. Принаймні, переглядаючи світлини Томаса Баха в інтернеті, я не знайшов аналогів у його спілкуванні з керівниками інших держав. Щоправда, за одним винятком. Такі ж теплі стосунки у Томаса Баха із президентом України Зеленським.
Думаю, що Зеленський добре знав про роль Томаса Баха у захопленні Криму, але це не зашкодило йому у 2021 році нагородити його орденом. При цьому спілкування між Томасом Бахом та Зеленським у Києві у 2021 році відбувалося так само, як і з Путіним, на короткій нозі, як кажуть. А наступного року, вже влітку, перший рік повномасштабної війни, вони знову зустрілися. Ви можете запитати, а може, на той час Томас Бах змінив свою політичну позицію? Проте факти свідчать, що й надалі він залишається ретранслятором позиції керівництва РФ в спорті. Наприклад, на саміті Г-20 він вимагав, аби спортсменів із РФ допустили до участі в цій же Паризькій Олімпіаді, але їх не допустили тільки тому, що проти цього виступили 35 країн. Іншим разом він обіцяв докласти всіх зусиль, аби повернути Росію на Олімпійські ігри. А про те, що Томас Бах таки є організатором цієї чорної меси, свідчить такий факт. Він відразу ж попросив вибачення у Південної Кореї, у президента Південної Кореї, за дрібний інцидент, пов'язаний із механічною помилкою диктора. Проте й не думає просити вибачення за знущання над найбільшими вартостями християн усього світу. А його лицемірні заяви про те, що він за спорт без політики, за цю брехню, яка тепер виявилася у всій повноті, він також вибачення не просить і не проситиме. І я можу вам впевнено сказати, ніхто із причетних до цього злочину за нього вибачатися не буде. Їхній батько сатана їм такі речі не вибачить. А тим часом багато християн у цілому світі сприйняли цю чорну месу, яка транслювалася на цілу планету, як сигнал до відвертого переслідування християнських вартостей та самих християн. Відомий американський боксер Раян Гарсія, чемпіон світу в легкій вазі, закликав бойкотувати таку олімпіаду. Ілон Маск сказав, що християнство стало беззубим, позаяк не може себе захистити від таких речей. Його думку продовжив французький єпископ Роберт Баррон, який закликав католиків чинити опір. Зокрема сказав, чи наважилися б вони познущатися з ісламу подібним чином? Ми всі знаємо відповідь.
Так, ми знаємо, що за зневагу сакральних вартостей ісламу Томас Бах, і не лише він, були б приреченими на лиху долю. Чому? Тому що ця релігія вимагає обороняти свої вартості, не перебираючи при цьому засобами. А християнство вимагає робити все в рамках закону, незалежно від того, яким би там не був цей закон. Тому, панове, у нас залишається єдиний вихід із ситуації – поміняти всі міжнародні закони на цілій планеті, взяти владу у свої руки в своїй країні та укласти пакт із країнами ісламу про охорону всіх сакральних вартостей християнства та ісламу від знущання вандалів. Адже виходить такий парадокс: злочинця, який пошкодив якусь історичну пам'ятку, саджають за ґрати, а групу злочинців, які потопталися по найсвятіших вартостях понад 2 мільярдів людей на планеті, їх не чіпають, а підтримують. Отож, християни усіх країн, об'єднуймося, створюємо спільні фонди для захисту наших вартостей, створюємо громадські організації захисту своїх вартостей, так само, як це роблять євреї, які сповідують юдаїзм. Євреї вишукують радикальних антисемітів по цілому світу і борються із ними, не перебираючи засобами. Так само мають чинити християни із радикальними антихристиянами. Нема чого надіятися на дефолтований правниками клір. Загальнонародне християнство повинне вийти у цьому питанні із-під його контролю і самому взятися за справу захисту своїх духовних вартостей, засобом утворення та діяльності відповідних громадських організацій.